Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. З давніх пір і понині, кажуть всі в Україні, здоровенькі були. Сьогодні ми з вами перевтілимося в дослідників та поекспериментуємо. Наш дослід називається «Збери краплинки у стаканчик». Для досліду нам необхідно аркуш А4 з зображенням стаканчиків, файлик, олія, ватний диск, піпетка, кольорова водичка зеленого, жовтого, червоного та синього кольорів. Таку кольорову водичку я зробила за допомогою фарб. Я взяла фарби та розвела їх у водичці. А ще необхідна дерев'яна паличка. Для досліду у нас все вже готове, тож розпочинаємо. Беремо аркуш А4 із зображенням 4 стаканчиків та вставляємо у файлик. Потім змащуємо олією ватний диск та беремо, розмащуємо цю олійку по нашому файлику, добре так розтираємо. Ставимо піпеточкою різнокольорові крапельки на файлик. Та потім сортуємо крапельки за кольорами за допомогою палички. Перший у нас стаканчик буде зеленого кольору. Другий – жовтого. Третій в нас буде червоного кольору. І останній стаканчик у нас будуть крапельки збиратися синього кольору. А ще можна з'єднати два кольори, і у нас вийде зовсім інший колір. Поєднавши крапельку синього та червоних кольорів, у нас вийшла ось така, якби рожева фарба. Далі синій та жовтий ось такий колір.
Жовтий та червоний колір, якщо змішати, вийде помаранчевий колір. Зелений та червоний темно-червоного кольору, бордового вийшов відтінок. Якщо синенький та червоненький з'єднаємо, ось такий фіолетовий може вийти колір. Тож бажаю вам, мої любі діточки, весело поекспериментувати. Я буду з нетерпінням чекати на ваші фото, де ви перетворюєтесь в дослідників та експериментуєте з краплинками. До побачення! До нових зустрічей!